Війна – це завжди дуже страшно. Батьки та опікуни, ви герої. Ви повинні бути сильними заради дітей. Поради батькам та опікунам під час війни. Тримайтеся разом. Перебуваючи у будь-яких людних чи незнайомих місцях, постійно тримайте дітей за руку, або нехай вони йдуть перед вами. Скажіть дітям, що триматися разом безпечніше. Дрібниці допомагають вберегти дітей від небезпеки. Завжди залишайтеся з ними в одному транспортному засобі. Складайте з дітьми плани щодо практичних способів знаходитися в безпеці. Наприклад, заздалегідь домовтеся з ними про те, що потрібно робити, якщо раптом ви опинитесь у різних місцях. Ви чудові батьки, навіть коли ви виснажені. Тож пишайтеся собою. Інші поради на сайті global parenting крапка tips.